Ой, що ж, доброго дня. Е, так, сьогодні у нас відео про те, як я буду відкривати двісті демонічних матрьошок. А, мож, а ще потім, мабуть, відкрию ще й сорок п'ять матрьошок лепрекотиків. Так, ну спочатку демонічні. Ну що, погнали? Так. Е, най, мабуть, найбільше, що я хочу з цих матрьошок демонічних отримати, це щоб мені насипали золото і, і ці, і камені душ титанів. Отакі от сундучки, з яких можна брати ці е, камені душ титанів. Так, ну золото вже півтора мільйона є. Так. О, ще мільйон, уже два з половиною мільйона. А ми ще навіть сто не відкрили. Та, а, блін, я забув, я ж хотів подивитися, скільки у мене ресурсів до того, як відкривати їх. А, позаписувати все, а потім вже дивитися, що мені буде випадати. Ладно, вже, вже пізно. О, та, золото так непогано сиплять. Ну, де мої скриньки з, душ, з каменями душ титанів? Так, уже сто, сто п'ятдесят відкрито. Мені цікаво зараз із двохсот матрьошок скільки залишиться. Ого. Осколків. Е, у мене тут було щось... Я не пам'ятаю, скільки у мене тут було золота. Ну, вже дев'ять мільйонів. Отак от у нас цих. Р- рівно, рівно вдвічі менше залишилось матрьошок. Ну що, відкриваємо їх. Так. Доріана щось мені дуже багато випадає осколків Доріана. Цікаво, я п'ятнадцять мільйонів, от щоб в мене стало на аккаунті п'ятнадцять мільйонів золота, вижму з цих матрьошок чи ні? Так, уже майже все.
Так. Ну і із ста матрьошок у нас залишилось сімдесят дві. Давайте я, щоб так відео не затягувати, зроблю отак от. А потім візьму і отак от промотаю швиденько. Так, золото до непогано. Зілля цих титанів теж норм. П-п-п-п-п. О, матрьошок теж норм. Кешбек. Так, сорок два залишається. Так, тут у нас мі-мі-мі-мі-мі-мі, п'ятсот тисяч золота, три скриньки. Да, ще п'ятсот тисяч. Так, залишається двадцять чотири матрьошки. Так, двісті п'ятдесят тисяч, п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч. Так, залишається шість матрьошок. О, титанів трохи камушків випало. чотири матрьошки. шість матрьошок. О, п'ятсот мільйонів. Ой, <laughs> п'ятсот мільйонів. Якщо п'ятсот мільйонів. Півмільйона, шість матрьошок. Так, чотири матрьошки, да, де залишається. До п'ять, шість. От, знаєте, коли залишається мало от таких. А, до вже дві. Коли залишається мало. О, все. Е, мало таких от матрьошок, то зазвичай тако, знаєте, залишається дві, потім тобі випадає чотири, з чотирьох дві, з двох чотири, з чотирьох шість, і так по, помалому, помалому. Ну, давайте все-таки, в мене чотирнадцять мільйонів стало золото. Давайте відкриємо сорок п'ять матрьошок лепрекотиків. Так. Ого. Непоганий початок. <clears throat> Так, давайте, щоб так само, щоб не затягувати. Ну, тут з, з лепрекотиків нормально, так скажем, он до кешбеки. Я не, в мене було сорок п'ять, да, матрьошок. Стало сорок.
Ну, з демонічних матрьошок, звісно, покра... ну, скажем, краще були нагороди, хоча тут там може і по десять осколків випадати. сто тисяч було золото. тридцять чотири залишається матрьошки. О, п'ять цих артефактних. Золото до сто тисяч. Особливо так золото тут не, не падає. О, десять осколків темної зірки. Так, ну що, давайте вже бистренько їх довідкриваємо. Це нормально нападало. Залишається шість. О, півмільйона теж золота випало. Залишається у нас чотири. Знову чотири. Знову чотири. Дві. І ще дві. І все. Так, е, скільки це? дванадцять плюс вісімнадцять, це у нас е, виходить тридцять, тридцять, сорок дві шкатулки, сорок дві шкатулки, це у нас е, сорок дві шкатулки, це у нас виходить двісті десять камнів душ. Е, монети. <clears throat> Що скільки у мене стало, то в мене їх і так майже стільки ж було. І оцих всіх монет, оцих, які там теж падали. Ну, таке собі, якщо чесно, випало. п'ятнадцять мільйонів золота у мене. Е, по осколкам мені там теж нормально нападало. Е, кого мені там сорві голови дуже хорошо нападало. Де воно? Дуже пропустив. А, ні, сорві голови. Взагалі. О, тут, кстати, камені душ. сорок шість марти було. Нормально насипало.
А, до речі, недавно був же ж цей, як його, е, івент на, ну, день народження, і там в Атріумі душ була е, скидка шістдесят відсотків на ці, на призиви за ці, е, за смарагди. Я в цій башенки забрав двадцять тисяч, і з цих двадцяти тисяч я... Із двадцяти тисяч там виходило щось по триста тридцять призивів на один ак. І я на одному з аккаунтів, це був, це був цей начебто аккаунт. Та, це був цей аккаунт. Я щас... Е, зараз, зараз. Я вам дещо покажу. Що мені випало на ось на цьому аккаунті. Це мій, ну, так скажем, найновіший аккаунт. І от я на ньому вибив. Зараз зайдемо в документи, у мене там було написано. Ось. Ось на цьому аккаунті випало оце все. Давайте я вам, щоб було легше, ось зроблю. От що мені випало. Витративши двадцять тисяч смарагдів у Атріумі душ, Тесак, Поляріс, Кай, Ларс, Селеста, Геліос, Саторі, Джет, Себастьян, Аміра, Чаба, Моріган, Маркус, Муші та Шрум, Лютер, Доріан, Корнеліус, Йорген, Джу, Зірі, Карх, Руфус, Андварі. Потім е, ще з оцих, що коли робиш призиви, отут же ж нагороди дають. Звідси я ще залутав двадцять один мільйон золота і сто п'ятдесят тисяч монет душ. Це мені з призовів два рази по п'ятдесят тисяч випало, потім мені випав тесак, і тут, де потім дають тесака, е, ну так як він мені вже випав, то давали ще п'ятдесят тисяч е, монет душ, і у мене он до... Он до. Ну, я вже, правда, витратив трохи, але було сто п'ятдесят тисяч. Тобто на цьому найновішому аккаунті я залутав найбільше. Так, ну що, дякую. Завершуємо вже відео. Дякую вам усім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся, виражайте свої думки про це відео у коментарях. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.